У нас в селі раніше такі загортанці готували на весілля. Це була моя найулюбленіша страва. Оригінальний рецепт, на жаль, не зберігся, але я спробувала його відтворити, і в мене вийшло максимально схоже саме на той загортанець, який раніше прикрашав весільні столи. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, обов'язково читайте опис. Початок роботи полягає у замісі фарша. В мене вже в ємності курячий фарш з додаванням трішки сала та свинячий. Повністю все детально, ще раз кажу, напишу в описі на екран, я рецепт не вивожу. Тепер сюди додаємо курячий білок, жовток не додаємо, манку, розтоплене вершкове масло, але масло не гаряче має бути. Тобто розтопили, почекали трішки, щоб воно стало більш-менш так кімнатної температури, і тільки після цього додаєте. Кукурудзяний крохмаль та сіль перець за смаком. Крохмаль я всюди у випічці чи в будь-якому приготуванні додаю тільки кукурудзяний. І вам раджу використовувати тільки кукурудзяний. Зараз може виникнути питання, де цибуля? В цьому виробі цибулі ніколи не було, тому я її не додаю. Якщо ви хочете додати цибулю, сирої не додавайте, обов'язково її підсмажте, тому що сира цибуля, вона повністю змінить смак, і це буде вже, це і так, скажімо, не зовсім оригінальний загортанець, а з сирою цибулею це взагалі буде не загортанець. І після того, як все додали, починаємо вимішувати фарш. Вимішуємо дуже гарно. Можете це робити мішалкою, можете це робити руками, можете робити це в тістомісі, робіть так, як вам це зручно, але вимішане все має бути до однорідної маси. Можна вимісити, потім відбити. Це вже, знову ж таки, як вам зручно. Головне, щоб в результаті у вас вийшла ось така однорідна, навіть, я б сказала, тягуча маса. І коли шлях замісу пройдено, накриваємо харчовою плівкою в контакт і відправляємо в холодильник мінімум на 2 години. Наша задача, щоб повністю ось цей фарш у нас охолов, можна навіть на добу. І поки наш фарш прохолоджується, ми займемось начинкою. Класична начинка загортанців – це сир, чорнослив та гриби. Я сьогодні буду використовувати міні-моцарелу, але ви можете взяти будь-який любий сир. Чорнослив, попередньо я його порізала на смужечки, і зараз, коли він розклеїться, я вам покажу його. Ось так виглядає. Чорнослив я беру звичайний, в'ялений, не прикопчений. Прикопчений мені особисто не дуже подобається, але якщо вам подобається, можете брати прикопчений. Здається, я сказала гриби, але хотіла сказати печериці. Так от, печериці я попередньо теж нарізала слайсами. Можна різати будь-як, як вам завгодно, але краще слайсами, щоб вони більш відчувалися вже в готовому виробі. І саме печериці зараз на невеликій кількості олії нам потрібно засмажити, так, щоб вони повністю розкрили свій смак.
Олії багато не давайте, тому що потім вона буде відчутна в готовому виробі. Засмажуйте до красивого коричневого кольору і щоб пішов неймовірно смачний аромат печериць по всій хаті. Перед тим, як ми будемо загортати наші печериці, вони мають охолодитися, тому перекладайте їх в будь-яку зручну ємність на охолодження, а ми приймаємося до майже фінішного кроку в нашому загортанці. За цим рецептом у вас вийде два загортанця. Ви можете робити різне наповнення. Я буду робити саме це, тому що це смак мого дитинства і мені найбільше він подобається. За кадром розділю фарш на дві частини і приступимо до збірки. Збирати будемо на тарілці діаметром 25-28 см. От у мене зараз 25, але сміливо можна робити 28. На тарілку вкладаємо пергамент і змащуємо його водою. Іноді я роблю на пергаменті, іноді я беру рукав для запікання, розрізаю його і роблю на рукаві, так теж можна. Тобто це вже що у вас є, якщо у вас, наприклад, немає пергамента, можете брати рукав для запікання. Водою змащуємо обов'язково, щоб фарш не приставав до пергамента. І коли берете в руки фарш, теж обов'язково руки мають бути мокрі. Беремо фарш, в моєму випадку це половина, вкладаємо його на тарілку і розрівнюємо по поверхні всієї тарілки. Вода на пергаменті збирається у краплі, тому якщо у вас таке саме, можете ще рукою трішки вологою прогладити, щоб вона рівномірно розподілилася по всьому пергаменту. В розподіленні фаршу є тільки одне важливе. Фарш має бути розподілений по тарілці повністю рівномірний, щоб у вас не було там більше, а там менше. Якщо ви відчуваєте, що він починає липнути до рук, можете знову-таки змочити руки водою. І коли бачите, що все вас влаштовує, умовно ділите оцю тарілку на дві половинки. На одну половинку ми будемо викладати наше наповнення. Спочатку я викладаю гриби, чорнослив і зверху сир. Можна викладати в будь-якому порядку. Якщо ви вирішите зробити більший діаметр, це теж можна. Збільшуєте в такому випадку і начинку, щоб загортанець був такий повненький, а не худенький. Це саме той випадок, коли повненький – це набагато краще, ніж худенький. Я взагалі наголошую саме на цьому наповненні, але знову ж таки, можливо, ви чогось з цього не любите, тому додавайте будь-що. Можна додати відварену брокколі, цвітну капусту, додати горошку сюди, кукурудзу, ну що завгодно. Проте, що би не додавали, сир додавайте обов'язково. Якщо сир не додасте, все наповнення у вас буде просто вивалюватися, і це буде некрасиво. А для того, щоб воно було цілісне, сир ми додаємо обов'язково. Після того, як все виклали, перевіряйте, щоб вам все подобалось, і починаємо робити загортання. Наш загортанець буде загортатися. Загортаємо його ось таким чином. Просто взяли, переклали, трішки ніби притиснули і починаємо відділяти пергамент. Якщо пергамент змочений, відділяється він дуже добре. Якщо ви його не змочили, забули, профукали, вам прийдеться його, я не знаю, як це слово кажеться, зішкрібати хай буде.
І зараз все красиво притискаємо, щоб начинка не потікла, та вирівнюємо краї. Робите так, щоб, на вашу думку, це було ідеально. Нагадує чимсь великий м'ясний чебурек, але я вам хочу сказати, коли ви будете пробувати, навіть ви, от ви це зробили і будете пробувати, ви ніколи в житті не повірите, що це фарш. Це настільки смачно, і сама текстура фаршу буде зовсім інша, вона зовсім не нагадуватиме фарш. Для зручності разом з пергаментом знімаю з тарілки і наношу фініш. Перший фінішний слой – це білок. Його потрібно обов'язково розмішати, щоб він не був густий. І ось так по всьому периметру наносимо його щіточкою. Під час змащування особливу увагу приділяйте місцю, де ми робили защіп. Робіть так, ніби оце місце защіпу ви заглажуєте. Білок схватиться, і це убезпечить нас від протікання. Після того, як змастила, шпателем проходжу, надаю остаточної форми і починаю робити посипку. У мене буде два різних варіанти посипки. Перший варіант – це соняшникове насіння та білий кунжут. Другий варіант – це паніровка та чорний кунжут. Але в ті часи дівчата робили по-іншому. В печі сушили сухарі та горіхи, товкли їх у ступці і посипали саме горіхами з сухарями. Але хочу сказати, що перед тим, як я дійшла саме до цього варіанта загортанця, я пробувала будь-які посипки. І от чим би ви не посипали, все буде смачно. А можете взагалі нічим не посипати, просто змастити яйцем і ставити до духовки. Це буде теж дуже смачно. Про випічку. Випікаємо при температурі 200 градусів, електродуховка режим конвекція або верх-низ, газова духовка, звісно, низ. Якщо є режим гриля, в кінці тоді можете вімкнути для того, щоб трішки до золотавого кольору довести. Для зручності перетягую загортанець на тарілку і переношу його на деко. Зараз інший зроблю без вас, а з вами зроблю тільки посипку. Я беру ось таку хрустку сирну паніровку, ви можете брати будь-яку. До речі, оцю паніровку я використовувала в соковитому філе, рецепт дам в описі до цього відео, це теж дуже смачно і дуже рекомендую вам це спробувати. І до цієї паніровки додаю ще чорний кунжут. Знову ж таки, це все не обов'язково, на смак це ніяк не вплине, це впливає лише на зовнішній вигляд. Якщо це у вас святкова страва, то обов'язково прикрасьте її красиво. Якщо ви мене запитаєте, що мені більше подобається, то тут я не дам відповіді на це питання, тому що мені подобається і так, і так, і по-всякому. А ви пробуйте і потім розкажете мені, що вам більше подобається. А тепер дивимось, ось мій перший загортанець, і до нього я буду додавати другий. Коли вклала перший загортанець, я пергамент не відрізаю, так його і вкладаю. А коли вкладаю другий, ось так я його перетягую, то вже зайвий пергамент я обрізаю, щоб він мені не заважав.
І коли все готово, відправляю до духовки орієнтовно на 40-45 хвилин. Але якщо у вас є градусник, перевіряйте температуру. Температура готового вироба 70-75 градусів. Тут саме головне не пересушити. Якщо немає градусника, перевіряйте на шпажку. Ставили шпажку, пішов сік, сік має бути прозорий, не рожевий. Але бажано все-таки, якщо ви постійно готуєте, щоб градусник був. Я постійно на цьому наголошую. Також наголошую, що зараз є дуже багато бюджетних варіантів, Аврора копієчка, і це буде ваш один з найкращих помічників. А тепер буквально за секунду буде дегустація. Але це у відео секунда, а насправді після того, як ми його випікаємо, нам потрібно дати йому охолонути. І після цього вже ми починаємо нарізати. Гарячим ми не нарізаємо. Який вам більше подобається, ви оберете самостійно. Хочу сказати, що цей з насінням на відео виглядає не прям таки ефектно, але в житті він виглядає набагато краще. На смак і той, і той смачний, знову ж таки, чим ви його посипете, це буде взагалі не принципово. Я до загортанця подаю соуси, постійно різні, і загортанці смакують з різними соусами. Зараз у мене соус чилі, рецепт дам трошки пізніше, як почнеться сезон. У мене він дуже смачний і впевнена, що вам сподобається. Ну, давайте пробувати, тому що це вже капець. У нас на столі загортанці подавали цілими, а потім нарізали. Ви можете робити так само, а можете відразу нарізати. Це буде і так, і так гарно. От розумієте, яка фігня відбувається? Я вийшла на вулицю, щоб вам було видніше, тому що коли я знімала філе в хаті, не було видно взагалі, що воно соковите. І я вирішила зробити це на вулицю. І ошелепкалась якась муха. Вона не постраждала, але крові мені добре попила. І все, я почала різати, я вже з нею нічого не можу зробити. Тому, якщо ви її помітили, а я думаю, 100% ви її помітили, то зробіть вигляд, що ви не звернули на неї уваги. А тепер подивіться на те, заради чого я вийшла на вулицю і мені довелося пережити цей позор з мухою. Це просто неймовірно соковитий виріб. Ще раз скажу, що ніхто ніколи вам не повірить, що це фарш. Навіть вам самим буде тяжко в це повірити. Я відрізала гарний шматок, не обділила себе, а взагалі нарізаємо на смужки 2-2,5 см. Соус не є обов'язковим, це досить самодостатня страва, але я подаю завжди з різними соусами: сирний чи чилі, будь-який. Ну, що вам сказати, це потрібно обов'язково спробувати, тому що скільки б я не розповідала вам, що це смачно, ви ніколи цього не відчуєте, допоки не приготуєте. А я вам дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і на коня, бо куди ж я без нього? За мотивами ось цього загортанця є ще одна дуже цікава, гарна різдвяна страва. І ближче до Різдва я вам обов'язково її покажу. І взагалі в мене в планах ще дуже багато смаколиків, які я вам хочу показати.
Тому я пішла готуватися до нових відео, а ви готуйте загортанці. Всім смачного!